Вітаю всіх, Куп'янськ. Ну, я бачила, що там картинка досить погана. Ну, знову ж таки, це новини, що висвітлюють, я не знаю конкретну ситуацію по Куп'янську. Так, давайте подивимось. Куп'янськ. Ситуація до кінця червня беру. Куп'янськ, ситуація до кінця червня. Спочатку. Що у нас тут? Боротьба серйозна. Розвідка. Ох, жертва. Кінцевий результат. Наступ ворога сильний, підготовка і досить мається успіх там. До кінця червня. Тепер липень. Куп'янськ, ситуація на липень 2025. Куп'янськ, ситуація на липень 2025. Куп'янськ, ситуація на липень 2025. Оборона. Серйозна оборона. Отут мені вже йде повторення ситуації. Кінцевий результат. Бої за місто, я б сказала. Наступ. Біля води від води. Наступ сильніший ворога. Тепер я хочу подивитись. Так, прямі питання. Окупація Куп'янська. Окупація Куп'янська буде? Окупація міста Куп'янськ повторна буде? Окупація міста Куп'янськ повторна буде? Мені показують так. Почайте це показує так. Це буде в червні. Ні, не в червні. Це буде в липні. Липень. Угу. Тепер дивимось. Я би сказала, що це буде більше як сіра зона. Червень ні, вежа це ні, це руйнування, тиск, але ні, це не окупація. Липень. Пауза. Зупинять. До зупинять. Ага. Так, дивимось, справедливість що. Ну, Верховна жриця випала. Розкриваю однією картою місяць. Дивіться. Скажімо так, в оригіналі йде окупація, але є дії, які впливають на кінцевий результат. Можливо, як сіра зона, можливо, ще там все багато так, і розчарування, розпач. Ситуація там важка і немає однозначності, тому що, як ви бачите, скільки тренділи після Авдіївки, після Бахмуту, після там ще когось, що візьмуть і Куп'янськ кільце в кольце, не знаю куди, в ромбік, квадратик. Нічого такого не відбулося. Ось. Тому дивимось по факту, що відбувається. Та відбуваються якісь досить цікаві, серйозні події.